Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні у мене для вас дуже класний, дуже красивий ажурний візерунок з ось такими ромбами. Саме цей візерунок я обрала для своїх нових шкарпеток, а тепер хочу поділитися ним з вами. Зауважте, друзі, рапорт дванадцять петель. Я набрала двадцять чотири плюс дві кромкові, тобто двадцять шість петель. Це перший рядочок. Його ми в'яжемо дві лицьові, один накид, дві разом з нахилом ліворуч. Тепер чотири виворотні петлі, три і чотири. Тепер ми пров'яжемо дві з нахилом праворуч, ось так. Знову робимо накид, знову дві лицьові. І це наш один рапорт. Далі другий рапорт, і ми повторюємо ще дві лицьові, накид, пров'язуємо дві з нахилом ліворуч, чотири виворотні, ось так. Знову дві з нахилом праворуч, накид і дві ліворуч. У кінці одна кромкова петля. Схему до цього візерунку я додам у кінці цього ролика. Всі виворотні рядки, тобто парні рядки, ми в'яжемо по візерунку. Тобто, друзі, від вас буде потрібна деяка уважність, щоб не переплутати петлі лицьові та виворотні. Так, цей візерунок дещо складний, але я раджу вам покласти десь поряд з собою листочок, карандашик чи ручку та відмічати лицьові та виворотні петлі. Всього по довжині рапорт одинадцять рядочків. Ось я закінчую час, зараз виворотній рядочок. Все по малюнку, слідкую за тими петлями, що в мене є. А, до речі, всі накиди пров'язуємо виворотніми петлями. Це важливо. Ось і закінчили виворотній рядочок. Це наш другий рядочок був. Перевертаємо наше в'язання. Це вже третій рядочок. Знову знімаємо кромкову петлю.
І тепер робимо одну виворотню, дві лицьові петлі, один накид, дві разом з нахилом вліворуч, дві виворотні петлі, дві разом з нахилом праворуч. Ось, зробили, накид, дві лицьові і ще дві виворотні петлі. І знову це наш один рапорт. Далі знову повторюємо його до кінця рядочку. Ось так у нас виглядає вже третій рядочок. Знову парний рядок, виворотній. Його теж в'яжемо по малюнку. Можете просто спостерігати за моїми рухами і запам'ятати послідовність або записати її. Знов нагадую, що схему до цього візерунку ви знайдете у кінці, у кінці цього ролика. П'ятий рядочок, друзі. Тепер ми знімаємо кромкову, як завжди. Робимо дві виворотні петлі, одна і друга. Тепер робимо дві лицьові петлі, один накид, дві разом ліворуч, дві разом з нахилом праворуч. Ось, закрили наш ромб, один накид, дві лицьові і дві виворотні далі буде, і це знову наш цілий рапорт. Далі, друзі, я дещо скорочу е, моє відео, тому що вам буде цікавіше спостерігати, як я буду в'язати саме непарні рядки по схемі, а в'язати по малюнку зовсім не складно, і ви зможете зробити це самі, а ми дещо зекономимо з вами час. Так, так я вважаю, вам буде цікавіше. Якщо ні, то пишіть у коментах, і я надалі буду викладати повну версію відео. Отже, друзі, ось так виглядає наше в'язання, і це сьомий рядочок. Зняли кромкову, робимо дві виворотні петлі. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом праворуч. Один накид і чотири лицьові петлі. Один накид, дві разом з нахилом ліворуч, дві, е, звиняйте, чотири виворотні, дві разом з нахилом праворуч, накид, дві лицьові, ще дві лицьові. Наш повний рапорт вже готовий. І ми продовжуємо так пров'язувати до кінця нашого рядочку. Дев'ятий рядок, друзі. Ось так гарненько у нас з вами виходить, бачите? Зняли кромкову петельку, робимо одну виворотню, дві разом з нахилом праворуч, накид, дві лицьові, ось так, дві виворотні зараз, одна і друга. Знову дві лицьові, знову накид, дві разом з нахилом ліворуч, дві виворотні, дві разом з нахилом праворуч, накид, і вже готовий в нас цілий рапорт. Знову цілий рапорт, і знову так ми повторюємо до кінця нашого рядочку.
Одинадцятий рядочок, друзі, починаємо. Кромкова, дві разом з нахилом праворуч, один накид, дві лицьові, чотири виворотні петлі. Ось так, чотири виворотні петлі, дві лицьові петлі, накид і дві разом з нахилом ліворуч. Це знову один наш рапорт готовий, і знову ми закінчуємо, повторюючи до кінця рядочку. Це повний рапорт довжиною в одинадцять рядочків. А це, друзі, подвійний рапорт двадцять два рядочки. Ось так гарно виглядає цей візерунок. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, не пошкодуйте вподобайки, підписуйтесь та залишайте комент. До побачення!